Автомобіль для проведення виїзного забору донорської крові отримав Вінницький обласний центр служби крові. Авто передали в межах проєкту «Крапля життя». Загалом по Україні передбачено 5 таких машин, одна з яких працюватиме на Вінниччині. Завдяки новому транспорту медичні бригади зможуть виїжджати в громади, проводити донації на місцях і оперативно доставляти кров туди, де вона найбільше потрібна.
Допомога для нас дуже важлива, тому що левову частину крові ми заготовляємо поза межами центру. Для того, щоб забезпечити оцю заготівлю поза межами центру, нам потрібний спеціалізований автомобіль.
Вінницький обласний центр служби крові Вінницької обласної ради є унікальним і єдиним медичним закладом на теренах нашої Вінниччини, який надає таку дану послугу. Дякуємо благодійному фонду за переданий автомобіль. Я знаю, що приймала участь ще одна лікарня, але вибрала наша Чернівецька благодійна організація, вибрала іменно наш заклад. Цей автомобіль буде використовуватися для потреб самого закладу, для транспортування компонентів крові, для транспортування пацієнтів.
Проєкт «Крапля життя» реалізується Центром крові у співпраці з благодійним фондом CBG Charity та німецько-українською організацією «Синьо-жовтий хрест».
Основна ідея цього проєкту «Крапля в життя» полягає в тому, щоб була можливість виїжджати в області і збирати кров для потреб, зокрема для потреб військових, і передавати на передову, тому що, на превеликий жаль, немає можливості з області їхати в місто здавати кров, і цей автомобіль буде слугувати для того, щоб донацій крові ставало більше.